Дівчатка, у нас у продажу ось такі квадратні глибокі тарілки від торгівельної марки Pasabahce, серія Токіо. Серія Токіо в Pasabahce – це квадратні салатники та тарілки. Подивіться, якої цікавої вони форми. Розміри даної тарілочки дев'ятнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів. Подивіться, вона доволі таки глибока. До набору входить чотири таких тарілочки. Дуже такі вони, їх можна використовувати також як салатниці для ваших невеликих салатників. Дуже гарно виглядають на вашому столі. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.